Сучасна бібліотека – це свого роду синтез новітнього інформаційного центру та традиційної бібліотеки, якою вона була протягом століть. Напередодні Дня працівників бібліотечної справи, який відзначався в Україні 30 вересня, у стінах Надвірнянської районної бібліотеки зібрались її працівники та друзі, щоб визначитись, чи в правильному напрямку вони рухаються.
Найважливіші завдання бібліотек у сучасному світі все частіше формуються як забезпечення вільного і необмеженого доступу до інформації і збереження її джерел, оскільки ці обидва завдання вбирають в себе майже всі інші. Сучасна бібліотека – це вже не лише книгосховище, а й своєрідний електронний архів. Це єдине місце на землі, де надається доступ до інформації і на традиційних носіях, і в електронному вигляді. Під час засідання круглого столу, що відбувся в стінах районної бібліотеки, директор Надвірнянської централізованої бібліотечної системи розповіла присутнім про напрацювання та проекти, над якими працюють бібліотечні працівники району, похвалилась досягненням та обговорила із присутніми проблеми та перспективи.
Напередодні Всеукраїнського дня бібліотек, який відзначається 30 вересня, ми ініціювали сьогодні засідання круглого столу, на яке запросили наших друзів, партнерів, представників влади. Тобто це та когорта людей, однодумців, які творчо з нами співпрацюють, які щоденно, буденно десь дотичні до нашої праці. Ми хочемо сьогодні трошки прозвітувати про нашу роботу, проведену за рік саме перед цими представниками громадськості нашого міста. І разом з тим почути думку наших друзів і партнерів про книгу, читання, бібліотеку. Можливо, у них будуть якісь зауваження, побажання для нас. Ця думка нам важлива для того, щоб бути впевненим у тому, чи правильно ми рухаємось, чи правильно ми місію виконуємо, організовуючи всю нашу соціокультурну діяльність в місті і так далі.
Бібліотеки все більше і більше будуть насичуватися технікою, тут ще відбудуться різкі повороти і стрибки. Та за останні десятиліття вони змінились кардинально, тому надзвичайно важливо, щоб бібліотечні працівники встигали за прогресом у даній сфері. Як розповіла Марта Кушнерчук, з цією метою бібліотечні працівники регулярно відвідують різноманітні семінари, тренінги та навчання. Крім обговорення, учасники круглого столу привітали працівників бібліотечної системи району.
Напередодні Всеукраїнського дня бібліотек хочу побажати всім бібліотечним працівникам району, їхнім родинам здоров'я, нових читачів, нових надходжень цікавої літератури і впровадження нових передових інформаційних технологій у свою роботу. Щастя вам, здоров'я і добра.
Не дивлячись на стрімкий розвиток IT-технологій, бібліотеки не просто зуміли залишитись затребуваними в суспільстві, але й за короткий термін переродитись у новий центр інформаційних технологій. Бібліотекам України, безперечно, ще варто пройти значний шлях у процесі модернізації. Та в нас уже є принаймні сценарій, за яким потрібно рухатись.